Добрий день. Ну що, працюємо. На дворі зима. Що робить пасічник зимою? Готується до наступного зиму, сезону. За принципом лаштуй воза взимку, а сани влітку. Ну так от. Сьогодні четвертий день, як я плавлю віск і роблю вощину. Далі покажу, хай гріється. Сюди треба кинути ще шматок. Отже, зараз у мене вощинка. Уже в матриці вона очахає. Отакий короб. До речі, можна використовувати арматуру сонячної воскотопки замість короба. Якось так. Плитка з регульованим тим потужністю. Отак плавиться воск. Черпачок, бачите. Зараз я покажу, як я плавлю. Ну, тут у мене суп вариться. То таке. Не до теми. Хоча пасічнику треба щось їсти. Ось так. Ну, так от обрізаю. Ну, як усіх. О, одною рукою незручно ковзається фанера по столу. І тут ще так само обрізаю. Ось так, така вощинка. На сто сорок п'яту рамку. Ось так от виглядає мій склад. Ну, тут кілограм вже п'ять є. Десь трішки більше ста штук. Вона трошки товща і трошки важча. Десь дев'яносто грам дві штуки виходить. Ну, десь сорок п'ять-сорок грам одна. Трошки важче за фабричної. Але бджоли будують дуже гарно. Є огріхи, он, бачите, огріх.
Іноді трапляється таке, бачите, просто коли відкривав матрицю, воно вирвалось. Погано побризкав водою, десь не попало. Я матрицю водою бризкаю, щоб віск не прилипав, бо інакше прилипає. Оце обріжеться, бджоли усі дірки забудовують, то нічого страшного. Все нормально буде. Бачите, поряд з коробом у мене стоїть відро з водою. Так, як матриця гаряча, я її просто мочаю. Вона тоді намокає десь півхвилинки, і вона вистигає, стає холодною. І тоді просто ллю. Зараз я вам виллю і спробую показати вощинку з холодною матрицею. Ну, вощинку з матриці після води, отак буде більш правильно. А поки що те, що вилилось, облой, так би мовити, туди пхаю. Так, оце вилита вощинка в мокрій матриці. Як ви бачите, ось в цьому місці дірки, вощина, ну, дірки не долита. Чарунки були заповнені водою, он так от бачите, як побачите, чарунки були заповнені водою, тому не повністю вилилось. Але бджоли чудово все. Всі огріхи виправляють, все добудовується. Але зате віск не прилипає до матриці і менше браку, менше рветься і так далі. А якщо, звісно, що віск прилипає до матриці, то це вже один цикл коту під хвіст. А так, я зараз її обріжу, я так, як мені треба. І все чудово. Вода висохне, вона сохне на, на очах. Дуже швидко, бо віск теплий. Ну, зараз, зараз мені треба знайти підставку, я кудись засуну. І зніму, як заливаю віск. Так, ще одна інформація. Віск мусить бути на межі плавлення. Якщо віск більш гарячий, то сильно прилипає до матриці. Матриця час від часу перед кожною заливкою збризкується звичайною водою.
Короб теж змачується водою, теж збризкується, бо до сухого заліза сильно пристає віск, і тоді доводиться віддирати стамескою звичайною. Це теж інструмент. Ну, в принципі, все дуже просто. Залив, почекав трохи, поки застигне. А далі робимо так і йдемо на стіл. Ну, а на столі так, раз. І з другої сторони так само. Раз. І все, і все чудово. І на новий цикл. От так. А заливаю я отак, відкриваю і поливаю. Якось так. Ось так от виглядає зима на Чернігівщині. Сьогодні по католицькому календарю Миколай. Там дядьки рибу ловлять, якщо піймає. Ну, телефон старий, зуму нема особливо. Ось так от. Якщо морози будуть, так днів через чотири-п'ять річка стане. Крига сама ліпиться. Крижинки ще малі. Ось так. Великих морозів немає. Так. Я вирішив прогулятися. Ну, дядьки по перельотку, скоріш за все, ловлять щуку. Або окуня сількають. Так, от такий берег. Снігу десь сантиметрів десять. Так, все кручі, торосів ще немає. Ще все попереду. Ну, через тиждень зніму, прийду, щоб ви побачили, що таке тороси справжні. Так. Добре.